Шановні друзі, слава Україні! Продовжуємо відповіді на ваші питання, які ви залишаєте в коментарях в моєму чаті на телеграм-каналі. І велика кількість питань стосується блокування переходів, блокування кордону з Польщею, Словаччиною і з деякого часу вже і з Угорщиною. Власне, блокада розповсюджується на 4 переходи. Це Рава-Руська, Шегині, Яготин, Краковець. Потім до блокади приєдналися Словаки, це перехід з Ужгорода. І також ми вже чуємо про наміри блокування і з боку Угорщини. Разом з тим деякі переходи розблоковуються щодо пустих вантажівок, і наш уряд намагається якимось чином вирішити це питання в перемовинах із страйкарями і в перемовинах з урядами наших сусідів. Ну, політичну оцінку цьому я дам трошки пізніше, виходячи з тих збитків, які наші сусіди, ті країни, які нас підтримували в нашій важкій боротьбі, підтримували, власне, себе в цій боротьбі, бо всі розуміють, що Росія воює не тільки і не стільки з Україною, скільки з усією європейською цивілізацією. Так от, ці збитки, вони є насправді колосальними. Якщо говорити про польські переходи, то ми маємо мінус 40% експорту на цих переходах. Візьмемо Яготин, де до блокади проходило десь 1200-1300 вантажівок на добу, на сьогодні проходить 150 лише. Ми маємо прямі наслідки для економіки України і, наприклад, дефіцит скрапленого газу збільшив ціни на цей продукт аж на 30%. Аж на 30%. І прямим і вже таким задокументованим наслідком для нашого бюджету є 9,3 мільярди гривень, які митна служба недоотримала від митних платежів саме внаслідок такої деструктивної поведінки. Власне, да, і це тільки перші наслідки, бо насправді податкова також відчує недонадходження, але десь з двох- або трьохмісячним лагом у часі. Тепер оцінка. Насправді оцінка є зрозумілою. Це ніж в спину тій країні, яка збирає останнє, яка акумулює все, що тільки можливо для перемоги, для протидії потужному агресору у великій війні, найбільшому військовому конфлікті з 1945 року. Зверну увагу на те, що блокування здійснюють певні маргінальні сили, які здебільшого не підтримуються народами наших сусідів.
Але уряди бездіють, зважаючи на внутрішню політичну кон'юнктуру, їм вигідніше з політичної точки зору зайняти таку позицію, аніж навести лад, навести порядок на кордоні. Уряди без будь-якого сумніву чомусь вважають себе окремою державою поза ЄС, тоді, коли це необхідно їм з політичної точки зору, з вузькополітичної, містечкової точки зору. Але коли їм це потрібно, вони все ж таки вважають себе членами ЄС. Незрозуміло взагалі постановка питання про будь-які обмеження тієї країни, яку вони запрошують стати членом ЄС. Адже в основі Європейського Союзу лежить принцип необмеженого руху, вільного руху товарів, капіталу і послуг в межах Європейського Союзу між всіма країнами-членами Європейського Союзу. Якщо українські товари чи послуги є більш якісними, якщо українські товари та послуги є більш дешевими, і вони витісняють з того чи іншого ринку європейські товари чи послуги, то точно це не може бути приводом для країни, яку ви хочете бачити членом Європейського Союзу, обмежувати її перевізників, обмежувати її експортерів в праві здійснювати свою господарську діяльність. Тому <clears throat> нашим партнерам слід зрозуміти, що такими діями вони заподіюють шкоду передусім самим собі в глобальному розумінні. Друге питання з митного блоку – це питання щодо повернення коштів, зарезервованих за рішенням про коригування митної вартості. Ви знаєте, що є певна процедура, і у підписника виникло питання про порядок повернення зазначених коштів. Законом, який ми прийняли в березні, зупинені строки для відповідної процедури. Там був 90-денний строк, він зараз зупинений. І з огляду на таку зупинку, гроші, які сплачені декларантом з використанням зазначеної процедури, вони акумулюються на рахунку Державної митної служби, відкритим в Державному казначействі. Якщо за рішенням суду митна вартість відповідного товару буде переглянута, то в відповідну декларацію вносяться зміни шляхом оформлення аркуша коригування. І таке відбувається за письмовим зверненням декларанта та з дозволу митного органу. Ну, а відповідно в самій заяві визначаються причини таких змін. Нові відомості підтверджуються документами, яких не було при оформленні декларації, і копії зазначених документів оформлюються і додаються до відповідної заяви. Таким чином, Платнику податків необхідно надіслати Державній митній службі заяву і отримати відповідні гроші. А алгоритм повернення зазначених коштів відповідає алгоритму повернення авансових платежів. Разом з тим хочу зазначити, що з 1 січня повертаються ті строки, які були зупинені, а отже і повертається той порядок, який діяв до цього моменту. Окреме питання, яке мене особисто турбує, це питання заробітних плат митників. І дійсно я абсолютно погоджуюся з тим, що митний інспектор не може отримувати 5 або 8 тисяч гривень, і це абсолютно є неприйнятним. Хочу зазначити, що в квітні цього року ми прийняли законопроект в першому читанні про перезавантаження митниці, відповідно до якого повинно змінитися на відкритому конкурсі керівництво митниці і проведена атестація митників. І відповідно до цього ж самого закону підвищуються заробітні плати митників таким чином, що головний державний інспектор митниці буде отримувати 42 тисячі гривень окладу. 42 тисячі гривень окладу. Поряд з цим хочу зазначити, що в 2023 році, якщо ми візьмемо ті цифри, які є в нас на сьогодні, також заробітна плата головного державного інспектора в розмірі 5 або 8 тисяч, вона вже не існує. Ця заробітна плата складає 21-23 тисячі гривень. Нарахування заробітної плати в 2024 році відповідно до бюджету 2024, який ми прийняли і, власне, ми наполягали на цій позиції в бюджеті, буде збільшено до 30 тисяч гривень. І таким чином ми, власне, розуміємо необхідність зазначених підходів. Абсолютно погоджуюся, що питання заробітних плат, воно напряму пов'язане з корупцією. Це не єдиний запобіжник корупційний, але антикорупційний, але це точно те, що буде сприяти покращенню боротьби з корупцією сьогодні. Тому ситуація така, як є. Дякую. Всім до побачення. Слава Україні!